Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам підігрівачі предпускові на двигуни М Т З. Дивіться, маємо такі варіанти. Це йде найпростіший, потужність у нього один і дев'ять кіловат зі з'ємною вилкою. Ось вона. Такий коштує тисячу шістсот гривень. Якщо хочете щось трохи якісніше, то це йде Сваг Мелітополь. Також потужність один і дев'ять кіловат. Просто в нього збірка трохи краще, сам по собі якісніший. Або вже є варіант з насосом своїм. Тобто по потужності вони однакові: один і дев'ять, один і дев'ять, один і дев'ять. Цей просто кращий за зборкою, а цей йде вже з насосом, але вилка тут вже не з'ємна. Також маємо багато різних запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Можете звертатися за номером телефону, він буде закріплений у коментарі. Дзвоніть, що треба, підскажемо. Гарного дня вам, з вами магазин МТЗОК.